Що відбувалося сьогодні у залі Верховної Ради? От зараз ми бачимо це відео, там є лідер опозиції, п'ятий президент Петро Порошенко, там ваша команда, та, і слуги народу, інші народні обранці. Що це таке?
Ну, мені здається просто, що Богдану Яременку дуже захотілося вислужитися перед Офісом президента, показати свою корисність, що він там не просто сидить і спілкується з певними дівчатами, а він аж такий сміливий, що може кинутися на лідера опозиції. Довелося йому так трохи пояснити, що в парламенті така поведінка неприпустима, і що розповідати, де має бути лідер опозиції, ну точно не народному депутату, який дуже часто плутає своє робоче місце з місцем для якихось там задоволень. Тому пояснили, ніби, значить, заспокоївся. Слуги намагаються далі тягнути цю історію, але, як казав класик, це вже було. Коли слугам треба відвернути увагу від дуже серйозних проколів в забезпеченні армії. От сьогодні, наприклад, Умєров прийшов, посидів в ложі уряду і пішов зустрічатися з керівниками фракції. Хоча парламент викликав його на трибуну для доповіді, щоб і українці почули, що ж, власне, відбувається. І найголовніше, що уряд і влада в цілому роблять для того, щоб врятувати ситуацію з постачанням Збройних сил України. Цього ми не почули. Натомість слуги дуже намагаються розпалити скандал, тому що їм от конче треба змалювати цей образ радикалів, парамілітарів і таке інше. Це от якраз, як мені здається, з Олениним питанням дуже перегукується, бо це от дуже попахує цією другою серією, коли у них буде партія миру, де вони будуть казати, що так от як вони в 19-му році казали, сойтись посередині, перестать стрілять, а на нас будуть чіпати личини радикалів. Ну, це у них не вийде, не на тих напали, але просто ми бачимо, до яких методів це доходить.
Пане Ростиславе, але багато хто сьогодні побачив в соціальних мережах цей фрагмент, ну це не бійка, да, це така суперечка дуже запекла.
Ну, так.
Багато хто написав: о, оце вже точно 100% ознака того, що починається передвиборча кампанія. Це не означає, що є конкретна дата, що це весна 25-го чи ще щось, але що воно от скрізь витає, і Бойка в цьому контексті згадують, і влада його теж звинувачує в тому, що в нього такий фальстарт. В нас час від часу, коли бувають ваші колеги, народні депутати, от Михайло Волинець у мене був минулу п'ятницю, то він сказав, що штаби розгорнуті і працюють різні сили, та там думають, що робити. Якісь списки вже, я навіть чула чутки, але я в них не дуже вірю, про людей, які збирають команду Залужного. Чи справді на сьогоднішній день, можливо, і до вас, ну, по-перше, може, ви в такому штабі вже сидите, чи до вас доходять такі чутки, що окремі сили формуються, готуються і на низькому старті?
Дивіться, от ви дуже правильно кажете, вітають це. Мені здається, що воно в Впущене в інформаційне власне середовище, впущене навмисне для того, щоб вкласти людям в голову оцю зв'язку, що потрібен мир і вибори.
Так.
Не що потрібна зупинка вогню і вигнання Росії геть, не те, що потрібна перемога українська, не те, що нам потрібно підтримувати Збройні Сили України. Все це відходить ніби на задній план. Дивіться, що випихають на передній план. Вибори, сутички в парламенті, от ви кажете про штаби, газети, які, я думаю, що кожен і кожна бачили, наліво і направо слуги роздають із своїми там планами, не знаю, що там, стійкості, незламності, непорушності, що у них там ще. Вони от намагаються показати, створити цю атмосферу, що от є нібито цей запит, що давайте, давайте вибори. Ну, вибори зараз – це ослаблення країни. Тому зараз за будь-яку ціну підтримка Збройних сил України. Збройні сили України найкраще розкажуть Путіну, куди йому йти і як швидко. І сьогодні ж у цих камлань я зверну увагу ще на одне. Його ж там спитали, а що там з Сирією-то? Що він сказав? Що вони там, оказывается, достигли всіх целей.
Да, всі цілі.
Это победа, оказывается, была.
Так.
Коли їм дали копняка і вони бігли швидше, ніж бачили, це вони так победили. Так от, єдиний спосіб, щоб вони так само побігли з України, це, власне, дати їм копняка. А для цього єдиний спосіб – це підтримувати Збройні Сили України. Не на словах, не оце от ми підтримуємо, ми молимось. Ні, дуже конкретно. Хто може грошима, хто може особистою участю. Це єдиний спосіб, щоб прийшов мир, і цей мир був постійним.